Поліщук Злата, учениця 4 класу Миколаївської гімназії, Тарас Григорович Шевченко, "Плач Ярославни". В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, цією чайкою, вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий умочу в річці Каялі і на тілі, на княжім білім помарнілі. Омию кров суху утру, глибокі тяжкі рани, і квилить, плаче Ярославна. Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, нащо на душу на крилі, на волі любій мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові мотаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади й кораблі. А ти, прелютий, горе, горе, моє веселля украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дуже і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчан, носив єси на байдиках, на половчан, на кобиках. Дружину тую Святославу, о мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить, і плаче, плаче Ярославна, в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятеє, на землю радість принесло. І людям, і землі моєї туги, нудьги не розвело. Святий, огнений господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, Владо, я загину.